Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами тема різних срібних прикрас. Давайте подивимось, загалом тут від українського виробника прикраси такі цікаві. Я думаю, багатьом будуть цікаві. Я буду говорити вартість в гривні, щоб мені швидше відео вам показати. А якщо вас будуть цікавити чи долари, чи євро, ви мені, будь ласка, напишіть в особисті повідомлення, Вайбер, Ватсап, Телеграм. От. В Інстаграм можна не писати, там я сліпа, нічого не бачу. Так, ось такий комплект. Це у нас містик. І, скоріше за все, це саме синтетичний, в українських виробах не використовується, натуральний. У всякому випадку раніше не використовувався. І він тут досить крупний, він такий, знаєте, от радужний, красиво переливається. Такий цікавий набір. Я думаю, що той, хто возьме, буде задоволений. 20 розмір каблучки. І вартість 2050 гривень. О, бачите, вже побігла. Ну, сережки нелегкі, ось такий напіванглійський замок. В цілому, взагалі, крупний набор. Ну, давайте скажу сережки. Хтось та й захоче запитати вагу 5,3. Красивий, я так думаю. Далі квіточки. Цікава модель, 18 розмір з золотими накладками. Це в нас 1700 гривень. 18 розмір. 5 і 3. Одна сережка. Такі квітки з золотими накладками. 17,7. Класний комплект. Дівчата, кольорові — це все фіаніти. Ну, я думаю, що ви знаєте, але для тих, хто, може, не знає, то, дівчата, це все такі фіаніти кольорові. От, це класна модель, класно виглядає. Тут такі трикутнички з золота 375-ї проби, 1800 гривень. Комплект шикарний. Для тих, хто любить золото, якраз ідеально. Тут і камінці, і, ну, я не бачу поводу навіть його собі не лишити.
Він класний. І розмір класний, так що подумайте. Красивий мікс. Хто любить золото, трикутнички, вони такого золотого кольору. Ну, не як моя обручка, але видно, що золото. І 375 зазначена. 18,5. 18,5 це колись була модель, моє кохання. Мені дуже подобалось, як я побачила вперше. Я як пам'ятаю себе, вона мені і снилася. Мені здається, був якийсь прозорий камінець. Дуже мені подобався. Ну, він і зараз класний, просто я вже звикла, що таке буває. А як вперше побачила дівчата, боже, мене аж трусило від такої краси. От напишіть, я не знаю, хто вперше бачить. Якщо вам подобається, напишіть. Звісно, зараз контенту багато, і ви вже чого тільки не бачили, але щось, знаєте, нове – це добре забути старе. Це не в поганому сенсі. Ті речі, які були раніше, їх уже не буде. А ну, якби краса у них нічим не гірша за теперішні прикраси. Звісно, що зараз більше такого стильового, там <laughs> 2 грами срібла і добре, типу під золото. Але так, дуже цікаво. Так, <laughs> вибачте, відхилилася я вже від теми. Тут у нас блакитний такий фіаніт під колір топазу і біленькі фіаніти, такі колоски. Для мене це асоціюється з якимось колоском. 18,5 так захоплювала, що я щось пропустила розмір. Так, сережка одна права, друга ліва. Бачите, що вони саме отаким чином вдягаються до обличчя. 1900 гривень. Дівчата, він прям такий кайфовий, я б сказала. І прямокутнички зараз, знаєте, більше овального або круглого. Красивий комплект. Рекомендую. 1800 гривень. Дівчата, наступний класний блакитний улексіт 17,5, 18. Точніше, я не можу сказати. Дуже цікава модель. Ось подивіться, тут і сережки величенькі. Ось такий. 2200 гривень сережки. Тут та каблучка, блакитний улексіт, 6,7 вага, ажурний, красивий. Чи сумуєте ви за такими прикрасами взагалі? Раніше часто були такого типу на каналі, зараз їх майже немає. Тепер тільки дивимось та дивуємось.
Фасетна огранка ось ця красива. Наступні сережки з імітованими перлинами. Ви не знаєте, мені такі якісь фонарі нагадують, дуже такі цікаві. Вони відчуваються, що вони важкенькі. 8,5 грамів. 1400 гривень. Вартість, дуже класні. Стильові. Знаєте, що мені хочеться їх довжину виміряти? Але, мабуть, наступного разу. Ну, дівчата, сантиметри 3. Тут ось ця, як я бачу, частинка 1,5 сантиметри. Вони досить крупні. Ну, і по вазі це ми бачимо. Вони кайфові. Я б такі з задоволенням би носила. На жаль, я так само не можу собі лишити те, що мені дуже подобається. З циркончиками просто такі кубики також один час вони часто були. 1000 гривень. Вага однієї, зараз скажу, 5,7. Класні. Також стильові, тому що форма досить незвична. Прозорий камінь. Прозорий. І позаду все як зазвичай. Кругляшки отакі досить рідкісні, така цікава модельці, може важче, 7,1. Одна сережка 7,1, 1200 гривень. Камінці трохи більше сантиметру. І камінці, бачите, такі товстенькі, тому вони і важкі. Дівчата будуть на сонці блищати, всі вас побачать, знаєте, з 2 кілометрів відстані. Як фонарі будуть на них світити, це ж моя любима тема. Це я в таких все літо, дівчата, в мене фіаніти зазвичай саме білі. Це моя любов-любов на літо. Або довгі, або короткі, але це майже завжди фіаніт. 18,3, так само цікавий улексіт. Сережки тут, так мені щось хотілося додати. Підождіть, вагу однієї скажу. 5,7. Бачите, тут от такий улексіт, таким чином зроблений, щоб не був дуже важкий. З золотими накладками 375-ї проби. Така модель дуже цікава. 2000 гривень вартість.
Ось такого ще є сережечки самотні з білими фіанітами. 6,71 вага, 850 гривень. 375-ї проби накладочки. Ось ці золоті, бачите, вони такі типу якихось, не знаю, лілій. Цікаво виглядають. Широченькі, височенькі і вага нормальна. 19,5 розмір. Знаєте, що я зрозуміла? Що я дуже люблю ось такі яскраво рижі камінці, які вони класні, дівчата. От мені подобається, ну, недавно це почало бути. Такий колір яскравий. О, вони прям, знаєте, хотів сказати, солодкі, правильніше, не солодкі, гарячі, хотів сказати, але вони такі прям насичені, рижі камінці. Золоті. Колір просто золото. 19,5, да, я сказала розмір. 2100 гривень сережки та каблучка. Я не роз'єдную ось ці комплекти, що я вам показую, поки, ну, немає такого, поки тільки все комплектом. Вибачте за незручності, але таке вже це життя. Так, дівчата, по комплектам це в нас на сьогодні все. Я ще прикріплю стареньке відео, де ми дивилися браслети. Там так само цікаві браслети з цієї серії українського виробника. Подивіться, будь ласка, може вам щось сподобається. Посилання я залишу в коментарях до цього відео. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора, до побачення.